Анексія українських територій, чергові погрози і заклики домовлятися. Путін виступив на церемонії, де цинічно анексував частину українських територій. Почав російський диктатор із нікчемних папірців про нібито приєднання Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей до Росії. Під час промови Путін згадав бойовиків, окупантів та інших воєнних злочинців. Звісно, не обійшлося без тез про незаконний розвал ес ер ес ер.
Советского Союза нет. Прошлого не вернуть. Да и России сегодня это уже и не нужно. Мы к этому не стремимся.
Крім того, Путін у своїй промові згадав і про переговори між Києвом та Москвою. Каже, що Кремль готовий до цього. Найбільш абсурдною була вимога припинити вогонь в той час, коли Україна лише захищає свої землі від російської орди.
Мы призываем киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в две тысячи четырнадцатом году, и вернуться за стол переговоров.
У своєму зверненні Путін знову намагався пояснити росіянам, за що ер еф таки воює. Звичайно, що російський диктатор вкотре у всьому звинуватив Захід і заявив, що той намагається вдарити і роздробити Росію. Пізніше Путін почав нести ахінею про те, що США нібито окупували Німеччину, а англосакси підірвали магістралі північних потоків один та два. Русофобію Путін назвав расизмом, а війну він нібито почав тому, що у російського народу велика визвольна місія. Марта Оліярник, телеканал ен те а.
Жителей в Донецкой.